Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Доброго сонячного березневого ранку. Наді мною шпаківні, і шпаки співають цілий ранок. Тільки включила телефон, вони зразу притихать почали. От що вони знають, не люблять зніматися ці хлопці. Ну, може, ще заспівають нам. Сьогодні дуже гарний сонячний ранок. Подивіться, сонце, яке яскраве, гарне. Ну і біля мене, як завжди, чашечка кави, Сільвер і Ліра. Ну, вона, правда, відійшла зараз. Дуже гарно. Хотілося б, щоб шпаки ж поспівали. Хотіла вам цю музику шпачину передати. Люблю весну. За оці голоси в саду, особливо ранньою весною. Як же вони радіють, що вони вернулись додому, що їм є куди прилетіть. Багато хто не любить шпаків. Кажуть, що вони роблять шкоду, там об'їдають сади і так далі. Ну, не без того, звичайно, що там казати. Але як же гарно, що в них є дома і вони вертаються в неї. І оці от ранкові співи, і так само ввечері, це неперевершено. Ради цього стоїть жити, щоб оце все слухати. Он сидить зверху на шпаківні і старається. Красавчик цей. Ну, чим не соловей. Може, для когось це відео буде таке скучне, скажімо. Але я з таким задоволенням оце все чую, слухаю.
І вони один перед другим стараються. Ви знаєте, тут горлиці ще ввечері були, он зараз їх чути. На абрикосі сиділи, щось вони мостилися, але полетіли далі. Ну, їм видніше, звичайно. Бо в мене ж кицька є. Кицька Грета, та така дівчинка, що вона полювати це їй за милую душу. Де вона зараз? Це ж десь була тут біля мене, крутилася. Дорогі друзі, якщо ж я сьогодні вашу увагу привернула, то хочу вам показати оцей кущик. Я вчора на нього ще ввечері звернула увагу, бо він вчора особливо був красивий. От на вранішньому сонці він уже трохи й не такий, а на вечірньому він був стояв бордовий. Подивіться, починає розпускатися барбарис. Ось ті ягоди ще з минулого року залишилися. І ось, подивіться, скільки тут пуп'янок. І отакі от бордові листочки з'являються. Він такий декоративний, зараз красивий. Дуже-дуже він мені особливо ввечері вчора, ну такий був красавчик, це взагалі. Він у мене вже розрісся, зробив кругленьким, я його обстригаю влітку. Як він от уже і от цвіте, і починає прирост давати новий, я його обстригаю. Ну, можна і зараз поправити трошки, ще руки не дійшли до цього, бо я ще один навіть кущ троянд не встигла обстригти. Я вже за нього забулася. У мене їх багато, тому я так от <laughs> не завжди на 5 виконую уроки домашнього завдання. А цього домашнього завдання стільки, що, ой Боже, як багато. Хоча мене це радує, тому що я люблю це. Я люблю ходити. Сьогодні у мене вільний день, і я оце щаслива. Мені не треба нікуди спішити зранку. Я собі хожу по мокрій траві, вона в росі, в росі. Ось, подивіться, як вона іскриться, ця роса на сонці. От красива така. Прямо переливається різними кольорами. Ну, навряд чи камера передасть вам ці всі дорогоцінні камінці, які я зараз бачу перед собою. Сонце іскриться в краплинах роси, просто міріадами діамантів. Красота!
Невимовна. Ну, а тут у мене ще квітують крокуси, ось так вони. Тут групочкою, купочкою під цією черешнею. Я посадила просто так колись, щоб вони прикрашали садочок іще і по траві. Ось бачите, такий він синюватий. Ліра порядки наводить, хтось неправильно щось робить, параграф порушив якийсь. Ну і баданчик все вище і вище, піони виходять. Мої красуні Корал Шарм, Джордж Пейтон, потім сорбет, дутел, яке не дутел, <laughs> і Рут Клей. Тут у мене 5 сортів. Ну, тут є пересорт, звичайно. Буду розбиратися, вже як будуть цвісти. От, можливо, знайду в інтернеті, точно буду знати, що у мене. Але виписувала іменно ці сорти, які вам назвала. Ну і все більше і вище піднімається морозник. Морозник красавчик. Да, він у мене радує. Не було морозника в мене ніколи. І у батьків моїх не було, ні в бабусі не було, і у мами не було морозника. Щось не було на нього моди, чи що. Чи може не було де взяти. Отакий красивий і височенький вже зробився. Ну от, потроху сад розцвітає, і ми діждалися отого квітування. Боже, Боже, цілу зиму ждали з осені. І ще тільки почали потроху жовтіти листочки, а я вже починала ждати весни. І ось ще морозник розцвітає. Ну, він щось схожий на той. Можливо, відтінок буде інший. Ай, так, ну, Наташа, ходи, не ходи, а роботу ніхто не відміняв. Багато треба йти, продовжувати свої домашні справи. Ну, вон горличка, кугу, кугу. І ви знаєте, де вони поселилися, і вони правильно зробили? У омелі. Он там на старому омела. І вони прямо в омелі сидять. Ну і правильно, від котів подальше, бо тому що котіще безцеремонні можуть і біжати.
Горлиці, але ж гарненькі, вони молоденькі ще видно, такі от вони, знаєте, такі ізящні, ну, витончена пташка така вона красива, я вчора спостерігала. Але вони на мене з такою підозрою дивилися, потім спурхнули і полетіли. То я вже пошкодувала, що я там взагалі стояла. Ну, я ж не близько. Ну, вон голубчик мій співає. Чуєте, як красиво. Ой, люблю я їх. Ну, а тут у мене ще розцвітають крокуси. Ось вони. І ось такий виходить із землі. Це я їх розсадила. Ну, а тут гіацинти. Так, от і Греті ще вискочила на мене. Грета, злізь на спині вже. Ось моя красуня. Ну, давай будеш зніматися. Подивись, яка ти. Да, покажись усім, привітайся, скажи добрий ранок, добрий ранок. Хай смакує всім сніданок. Хороша моя киця. І Ліра прийшла вітатися. От вони понюхались, вони. Так, смски почитали, де хто був, що робив. Ну, отак от. Ранок проходить. Мабуть, найкраща пора дня ранок. Хоча вечір теж має в собі свій шарм, скажімо так. Ранок для Бога, день для людей, вечір для рідних, а ніч для відпочинку. Дорогі друзі, пройду, покажу вам іще свої барбариси, які ростуть на вулиці. От пройдемо, подивимося. Ранковий сад, ранковий двір. Крокуси закриті ще в дворі всі стоять, але ще квітують. Деякі з них вже відцвіли, деякі розпускаються, деякі в повному розпуску. Ну, от тут у мене група крокусів, і мене це дуже тішить. І сині, і полосаті, а там далі тюльпани піднімаються, і бадан, і от піони сходять, ті, які я посадила взимку. Я їх посадила спочатку в горшки, а потім, бачите, в горшок, а потім горшок всадила в землю, бо я в хаті думала їх тримати, а чи в холод винести, тоді думаю, та посажу зразу в землю. Ну, он сходить, слава Богу, один із них. Ну, а там будемо бачити. Так. Ну і хочу ж на вулицю вийти. Ліра, пусти мене. Лірка тікає.
Ну, от я й на вулиці, Грета на вулиці. І от у нас придворова оця от частинка нашої ділянки. Отут у нас піраканта. Вона зовсім маленька, чоловік її обгородив. А тут піраканта більша. Ну, все, надіємося, що ж вона виросте. Повільно дуже росте. Ну і ось ряд барбарисів, про які я вам говорила. Ось такі вони у нас красунчики. Ці барбариси чергуються. Чергуються жовті і бордові. На сонці у них дуже декоративні листочки. Чоловік отак обстригає радикально і горіхи, і шовковицю, і сливу. Вони за літо наростають так само, як і були. От. Але все-таки більше сонця нашим барбарисам. І ось тут на вулиці у мене така получилася алейка із барбарисів. Ну, ось такий бордовий барбарис. Темні листочки в нього. Бордовенькі, да, ти теж прийшла, я бачу. А це світло-світло-жовтий. Такий він, бачите, він з ягодами ще з минулого року. Ну, потроху ростуть. Ми зовсім маленькі, ми їх купили. До речі, це ідея мого чоловіка. Він хотів дуже-дуже зробити таку собі оце композицію. Дуже сподобалось йому. Ми бачили в питомнику, там два кущі росли поряд. Жовтий і отакий бордовий. Ну, можливо, не такі, інші сорта. Але сама ідея жовте і бордове. І дуже гарно воно виглядає. І от, невзирая на трудності, <laughs> вирішив все-таки зробити собі таке. Ну, мені теж подобається дуже. Хоча я тоді морально не була готова до цього, я пам'ятаю. Подивіться, скільки ягод з минулого року висить. Я їх не знімаю. Не знаю. Навірно, треба було зняти. Але десь я читала, що рослина, якщо вона має ягоди на зиму, то вона краще зимує. Вона з них якимсь там чином отримує поживні речовини. От.
Ну, я не біолог, звичайно, не можу це все достеменно підтвердити, але, мабуть, в цьому є якийсь сенс. Ну, такі от у мене барбариси на вулиці. Бузок нарощує свої бутончики. Ну, і далі. І далі Ліра мене зустрічає. Ну, а ось в моєму горшку такому на дворі повитикалися нарциси. Ну, я туди для <laughs> дружнього такого проживання посадила їм ще клубніку. Ну, не знаю, не було мені де діть, сюди вткнула, а що з цього вийде, побачимо. У мене такі бувають експерименти. Ну, ось поступово розпускаються троянди. Це перед вами Б'янвеню. Я вам її завжди показую, вона дуже запашна троянда. Троянда французької селекції. А ось поряд, подивіться, як я його обстригла, це кущ троянди Аляска. Аляска дуже мощна така рослина, вона така дуже сильна, подивіться, скільки сили росту. В один день садилися ці всі кущі. Подивіться на Аляску, наче вже їй хто зна скільки років, скільки вона тут вигнала оцих от гілок, і скільки я їх обрізала, тому що вони ж тут все заполонили. І Б'янвеню тут заполонили все світ, і їй сонця не хватало. Тому я радикально обстригла Аляску. Біла, вкрита ціле літо білим цвітом. Хто буде садити Аляску, пам'ятайте, що кущ буде великий, це паркова троянда, і добре було б її посадити десь посеред саду, в кого великі сади, в кого є місце, щоб вона у всі сторони розкинула свої гілки і красувалася, і вас радувала. От. Ну, а в малих садах її треба обстригати, тому що вона дуже-дуже інтенсивно росте, дуже сильна така троянда. Ну, ось тут декор Арлекін теж розпускається, він, до речі, зимує, скажімо, ну так, посередньо. Може і ці гілки і не перезимувати, по-всякому може бути. Ну, у мене, от бачите, все, слава Богу, в цьому році чудово просто. От, я задоволена його зимівкою, бо тут все-таки сквозняк у нас, протяги тут, бачите, звідти дує сюди. Ми плівкою не закривали в цьому році. І я трохи переживала, як же він перезимує декор Арлекін. Ну нічого, все нормально. Рядом з ним теж француженка, це Діді Бріджвотер, дуже красива троянда, дуже красива троянда. Діді теж перезимувала, ось я дивлюся, бачите, виходять нові пагінці і квітувати буде. Ну і далі Аліса, принцеса Фінікійська. <clears throat> Так, Алісочка, ну вона так, поскромнее, звісно, але теж все добре з нею. Ну і деревоподібний піон. Бачите, казала коротеньке відео, а вже скільки вашого часу зайняла. Тож, дорогі мої, всім доброго ранку, нехай день починається у вас вдало, всім здоров'я, всім мирного неба над головою. Радуйтеся життю кожен день. І пам'ятайте, наше життя – це дар Божий. Тож за такі дарунки треба завжди дякувати. Тож, всім доброго дня. Жду ваших <clears throat> уподобайок, жду ваших відгуків, жду нових друзів. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Буду рада з вами познайомитися. Ну, а тепер до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму весняному саду.